Всім привіт! Вас вітає компанія aalberts Hydronic Flow Control. Мене звати Господинчик Сергій, і сьогодні хочу вам показати дуже класний продукт. Це трьохходовий кран з двохперемикаючим сервоприводом, час перемикання якого складає всього тринадцять секунд. Зараз маємо часто е, такі от задачі, це і схеми загалом, це теплові насоси, вони можуть працювати не тільки на теплопостачання, а й на холодопостачання влітку на фанкойли, наприклад. Але ж влітку також потрібно гріти і бойлер гарячого водопостачання. І якраз тут дуже важливо мати е, трьохходовий з двохперемикаючим приводом, який дуже швидко переключить цих два режими роботи для того, щоб не було перетоків тепла в холод, холода в тепло. І з цим дуже гарно справляється наш е, трьохходовий з сервоприводом. Також ви можете його використовувати в інших різних задачах, де потрібно перемикати потоки. Отже, давайте з ним познайомимося більш детально. Складається він безпосередньо з самого трьохходового, так, і сервопривода. Інструкція також йде в комплекті. До речі, україномовний опис і, електро... і електричну розключку ми прикріпимо посилання, тобто ви зможете перейти і побачити і ціни на е, даний трьохходовий кран, і е, розключку, і повний опис з габаритами, зі всім. До речі, даний трьохходовий має дуже великі ка ве еси. Вони є трьох модифікацій, є двадцятого діаметра, там ка ве ес дев'ять і три метрів кубічних на годину, двадцять п'ятого одинадцять і три і тридцять другого аж двадцять п'ять метрів кубічних на годину. Тобто це дуже великі пропускні здатності для даного трьохходового клапана. До речі, вони бувають як трьохходові, так і двохходові е- крани з таким же сервоприводом. Отже, давайте тепер подивимося більш детально саму розключку і дійсно перевіримо, чи швидко він спрацьовує. І так, маємо е, трьохходовий, маємо сервопривід, маємо інструкцію з електророзключкою і маємо такий от перемикач, який буде у нас імітувати е, керуючу фазу, типу від, наприклад, теплового насосу, автоматики перемикання на бойлер, і постійну фазу, під дією якої сервопривід має вернутися в попереднє положення. І так, давайте перш подивимося, Що представляє нас собою сам трьохходовий? Це трьохходовий шарового типу. Він може перекривати або цю ділянку, або цю ділянку. Цю не може перекривати. Має приходити теплоносій чи холодоносій звідси, і він або сюди має піти, або сюди має піти. Відповідно, ви маєте е, залізо, ну, від гідравліку також змонтувати, підлаштовуючись під цей трьохходовий е, клапан. Він герметичний. От, от такий от він всередині, так. Е, наразі перекрита ось ця ділянка. І наша задача перекрити зараз ось цю ділянку і зробити це швидко. Е, давайте тепер безпосередньо змонтуємо сам сервопривід на трьохходовий клапан. Це робиться, в принципі, просто защолкнули і все. Так, далі дивимося в інструкцію. У нас є синій колір кабелю, червоний, коричневий і чорний. Чорний – це в нас постійна фаза, синій – це в нас нуль і коричневий – це в нас керуюча фаза. І так, підключаємо чорний провід на постійну фазу. нуль. Все, вже пішов рух. І керуюча фаза. І так, зараз в мене тумблер включений е, на постійну е, фазу. Дивимося. Зараз я зімітую керуючу фазу, якби прийшла без автоматики. Раз. І сервопривід пішов працювати, переходити в інше положення і закривати ось цю діляночку нам. О, все, закрив. Тепер виключаємо керуючу фазу, імітуємо, що якби там в схемі нашій, де в нас є буфер на холодопостачання і бойлер гарячого водопостачання. Бойлер вже нагрівся, і нам знову потрібно працювати на буфер для холоду. Ну або буфер для тепла, це не важливо. Перемикаємо на постійну фазу, забираємо керуючу, і він почав крутитися в зворотнє положення. Все. Все, він відпрацював доволі швидко. Я думаю, тут дійсно є тринадцять секунд, я не засікав. От, от такий от е, дуже е, корисна е, штука. Даний трьохходовий клапан з таким от сервоприводом, ви можете спокійно їх використовувати на ваших різних е, об'єктах. Отже, якщо вам потрібно буде підібрати такий трьохходовий чи двохходовий такого ж типу з даним сервоприводом, звертайтеся до нас, ми з радістю вам спробуємо це підібрати. Дякуємо за увагу.